Так, друзі, у нас вечір, переднічний обхід. Так скажем, йдемо лягати спати, трошки пробіжимось. Ось ці вже шалашаться. Ці щось тут шукають. Тут двох продали. Ще за двома дзвонили. Так, ці ось тут так теж троє. І ось ці наші вісім. Ось щось ще там одно їсть. Та ось такі цікаві. Зараз будуть вже спати лягати. Ага, і кабан наш на проході. Теж ним цікавились, на відео бачили, цікавились. Планую, можливо, таке, як будуть люди забирати, можливо, і продам. Собі ще залишу. Там на каналі бачили, у нас знову поповнення. Так, як водичка гріється у нас. Ось тут так завжди водичка гріється з вечора. Централізовано.